Ро-ро-ро, з вами Vlad Ro, всім привіт. Як обіцяв, вийшов новий влог. Зараз я знаходжуся в крепості. Я знімав влог, але в мене не виклалось, бо він йшов 15 хвилин, я доступи підключав, все робив, але нічого не вийшло. Тепер я мушу знімати влоги по 9-10 хвилин. Так має бути. Пропустив географію. Набралось дуже-дуже просмотрів. Цьому я дуже радий. 13 підписчиків. Ссылка буде в описанні на ВК і на Інстаграм. Ще нині я вам розкажу про свого друга Романа. Він має свій канал на Ютубі. Мир Хомка. Кину ссылку в описанні на його відео. Він зробив тату-машинку. І всяке таке, коротше, павербанк робить своїми руками. Зараз ми знаходимося коло вишки, на яку я лізав. Вже давно на неї лізав. Фу, і завжди, коли вилізав на ту вишку, завжди скидав звідти кепчик. Ніби хтось падає. Щось, може, нині поробимо. Завтра знову вийде влог, челендж. Влог або челендж, не знаю, або вийде 10 яєць в голову. Може щось таке бути, я не знаю. Зимно. Далі прогуляв урок. Заїкаюся. Купив собі дещо нове. Потім стрельнув одну петардинку. Я не знаю, що за петарда. Сузуки P33A. Зараз я поставлю на паузу і до вас. Ну все, я з вами. Підійшла до нас вчителька, сказала, що ми на уроці. Я з другом, але з друга не буду показувати. Фух, йде впереді нас вчителька з англійської. Та-да-да-да-да-да. Треба тихенько говорити. Вже почує, а потім ще доложить директору. А ми знаходимося, вчимося в крепості, а по правій стороні у нас знаходиться головний корпус школи. А ти питався там за якийсь фотоапарат, хочеш спитатися, да?
Ну.
То можеш зайти, я не знаю, чи він працює з той фотоапарат.
Де?
Фоті, там, хоч зараз зайди, окей?
Ти будеш чекати?
Та я поставлю на паузу і потім з тобою знаєш. Зараз я поставлю на паузу, ми з другом зайдемо в магазин. Ну все, я з вами заходили в магазин, питали за фотоапарат, але він був закритий. Зараз ми йдемо в Сатурн 2, у мене стало щось з колонкою. Мені попробують її зарядити. Цілий день що слухав музику до школи. Ще в школі слухав.
Скоро буде руф, це точно. Напевно, завтра буде. Да, завтра будемо знімати? Завтра буде руф, стройка. Називається вона Червона заброшка, там колись була роддом, але там тепер наркопритонія. Тут на базарі кучу всього людей продають, тут злоті стоять, говорять. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Може ми почнемо горіхи продавати? Можна продавати горіхи? А, я ж на ньому бутилка здати.
Чи тобі?
<laughs> Да, я на ньому бутилка здати.
Де ти взяв?
Ні, не в тому смислі, що я, вибачте, мав бутилка здати. Так просто на відео здаю бутилки, щоб ви посміялися, я посміявся. Чекай, ми щось не зробимо. Ми треба діч зробити.
Кого?
Ти сюди, ми зараз діч зробимо. Відкривай під'їзд, ми зараз діч творимо. Пішли. Ми зараз діч творимо. Проходь вперед. Ні, ні, йди тримай двері, тримай двері, тримай двері, тримай двері. Ми зараз йобнемо з двері. Раз, два. Діч, мазафака, біч, раз. Йобуємо, йобуємо, давай, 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 раз, раз. Я йобнув двері. Все, ми грохнули двері. Чекайте, куди? Все, одна діч зараховується. Переходимо без палива дорогу. Я так грохнув, що воно зігнулося. Вибачте, хазяїн, якщо хазяїн побачить це відео, вибачте, будь ласка. Зараз вам покажу нашу площу. Добрий день. Може, ви мені скажете, напишіть коментарі, що то може статися, коли щось колонка говорить, пише Bluetooth now, включено, а потім щось кричить, каже і виключається. Почекай, ми ще сходимо на площу. Не знаю, сходимо на площу ще. Прогуляємося. Осталось ще 5 хвилин до кінця влогу. Фух. Ще рука болить знімати. О, ще 4 хвилини осталося.
То моє Бобік. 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 Може, ви побачили трошки його куртку? Того пацана, що зараз зі мною ходить. Зараз ми знаходимося коло Білого дому. Білий дім. Дім мера. Там, де він сидить, і тут кучу людей. Що то за може бути? Не знаю, що то може бути, а я пройдуся через ялинки. Тихенько, тихенько, тихенько. Куди ти пішов? Пішли. Вже помаленьку йдемо туди. Ми вже йдемо в Сатурн. Га? Мітинг якийсь, напевно. Вчора ми з другом Ромою зробили самодільний вейп. Подивитися відео обов'язково. Буде на каналі. Там щось набралось 50 просмотрів. Зараз, ладно, короче, я поставлю на паузу. Як ми будемо в Сатурні. Вийдемо в Сатурн, я включусь. Пока-пока. Блін, не можу поставити на паузу. Добре, короче. Ще не пока-пока, я ще постою з вами поговорю. За той час я рукавиці знімлю. Зняв я рукавицю. Ох. Ладно, напевно, буде влог на 7 хвилин. Вибачте. Добре. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Пока-пока.